На тебе напала фанатка. Розкажи, що там сталося. От назад я була дихала в Дубай. Підпливає до мене жінка, 30 плюс років. Підпливає, каже: Віка, я ваша фанатка. Ви талановита, Мені всі вас радять. Каже, хочу, щоб ви мене зробили звіздой. Я говорю: А ви чим займаєтесь? А вона каже: Я астролог. Я кажу, це не наша ніша трошки. Говорю, але вдруг, якщо що, Типа ми ви, на зв'язку на зв'язі, а да. вона мені виписує місяць. Я говорю, я, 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 я ну мене просто зараз проекти, я не можу. Кажу, о, у мене ось є маленький пакет. Це, типа, консультація, розбор, контент-план і е, можу закрити вакансію. Такий прайс. Говорю, треба? Кажу, да. Я говорю, Хорошо. Місяць працюємо над цим. Ми все їздаємо, все їй дуже подобається. Вона каже: мені так ще ну таке сообщання пише мені. Я кажу, супер, що вам сподобається. Хороша вам дня. Вона каже, слухай, Віка, хочу великий пакет. Там, де сйомки, там де візажисти, стилісти, повний пакет. Ти ти на сйомках, де ти ходиш за мною за ручку, де. Это все хочу. Я говорю, ну там прайс. Я хочу, щоб ты присутствовала, щоб ты была, щоб ты мною. Я... Я говорю, хорошо, ну а только на крипту. Я говорю, да, хорошо. Я пишу і спектр наших услуг, весь это все расписываю и внизу прайс. Подходит. Я ставлю повністю все. Я з нею бігаю тиждень. Короче, все сделали. Все сделали. Повний пакет. Просто мо, мой мо. Фінальне відео нам записує, каже: Віка, я такого ще в житті ніколи не испытывала, що так за мною ходив, гуляв, прям владелець. Спасибо, ти велике, ти растоп, Ти класний. А місяць працює над цим, здаємо всі матеріали. Там. То опрув, то опруф, то опру. Класно, супер, класно, четко, класно, класно, класно. Останній день э, здачі проекту вона пише: Все хуй, мирні деньги. Я думав, це прикол. Всі скрини, всі відео, всі ваші э, всі ваші відео, де ви сказали, що ми супер, всі наші коли, все, все пересмотри. Отказ. Верней, мені гроші, с така. Починає все удалять, міняти якісь названня. Говорю, все в папці. Зачем ви це все удаляєте? Типа, все, я поплатила за те, що я сказала, що клієнт сюди прав і не взяла договір. Проходить 8 місяців. Ми приїжджаємо в Дубай. Нушники в уші. Павліутерс, вот так. Аганіки, да, та. цвет. Уливайте, солишка. Уливайтесь, солнышко, да. І тут, коротше, передо мною резко на лобовухі появляється це лицо. Отака, узнала? Ярю, узнала, іду дальше. А в цей момент її мужчина отак опускає кепку і проходить мимо. Він зрозумів, що буде якась заруба. Вона така достає телефон і каже: Я нашла тебе. Верни мені деньги! <свист> і от так от тикає мені телефон, я ж так. На, на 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 так снімай типа, щоб ж, тіпо, ну, не потерять, коли буду бігти. Так вот, іду така, знаєш себе, иду. Она мне снімає на відео, ти сука, верні мені гроші, ти ніхто, ти а не. Ну, провоцірую. Я ж іду собі спокійно. Дубай, це центр. Що ж мені переживає так? Кажу, дивіться, говорю, ви купили услуги, ви їх получили, Все, чин, чин. Киссимо е обігає мене і переграждає мені дорогу. Тут мост вода. Я стою, толкнуть я її не можу. Я в Дубай. Толкнуть вона мене теж не може. Я беру телефон, включаю камеру, ставлю отак от на себе і кажу, повтори. Зукачка, в яких ми розговорах ми діють речі, не можеш теж сказати слово. Вона, всі, всі агенції вернули гроші, а ти не вернула. Я говорю, от. А говорю, я не вернула, бо ми зробили свою роботу. У мене всі пруфи є. Я готова. На слові пруфи. Вона хватає мій телефон і викидає в океан.